Всі ми знаємо, що чужої біди не буває.
Особливо, якщо негаразди трапляються з близькою людиною.
Людиною, яка тобі не байдужа.
Людиною, яка завжди приходить на допомогу.
Такою людиною є наш одногрупник, студент ка пе і Діма Зайцев.
Нещодавно лікарі поставили йому важкий діагноз – рак крові.
Лікування коштує занадто дорого.
І лише нашої допомоги недостатньо.
Тому ми звертаємось до тебе.
Ти можеш допомогти, і ми врятуємо Діму.